Що стосується е, Рамштайну, це дійсно ювілейний. Е, він буде присвячений розробці, розробці дорожніх карт е, для стратегії обороноздатності України на двадцять сьомий до двадцять сьомого року, е, для того, щоб ми мали не, знаєте, не закривали потреби сьогодні на сьогодні, а мали план, як посилити нашу обороноздатність в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, в умовах гарячої фази війни, і якою має бути на, наша армія майбутнього. В принципі, своє домашнє завдання наше Міністерство оборони зробило ще минулого року. Вони розробили так звані Future Force, що називається, тобто майбутнє нашої, нашої армії, документи щодо майбутнього, щодо стратегії розвитку нашої обороноздатності. І ось зараз вже будуть реалізовуватися ті самі стратегії, які, які були розроблені. На сьогоднішній день формат «Рамштайн» працює, і так він працює поки що з тією адміністрацією, яка е, зараз перебуває при владі в Сполучених Штатах, з адміністрацією Байдена. Я сподіваюся, що цей формат буде збережений і після приходу адміністрації Трампа, але і в, у випадку, якщо щось станеться з цим форматом, ми пере, перестрахувалися, ми спробували, знаєте, гарантувати все одно Україні подальшу допомогу, і саме тому було розроблено е, майданчик, скажімо так, і закладено сорок мільярдів на наступні декілька років в рамках роботи саме НАТО, Альянсу НАТО, і там же точно це буде працювати гарантовано, навіть якщо щось станеться з форматом «Рамштайн». Але на сьогодні я поки що не бачу якихось сигналів того, що «Рамштайн» перестане існувати.